Близько півтисячі людей мітингували під Чернігівобленерго. Організаторами пікету виступила група підприємців.
Для того, щоб врешті добитися мети змінити відносини з цим монополістом.
Эта акция, это выступление одного человека.
Державна архітектурно-будівельна інспекція надала дозвіл на будівництво тролейбусної лінії, яка з'єднає мікрорайон Масани та вулицю Рокоссовського. Лінія коштуватиме 14 мільйонів. Будівництво планують закінчити до кінця року. У Чернігові триває ремонт під'їздів в рамках соціальної програми ВО «Батьківщина» за підтримки благодійного фонду «Європа» та народного депутата України Валерія Дубіля. Так, у сторічному будинку по вулиці Горького, де мешкають три родини, зробили ремонт коридора.
Мешкаю тут 35 років. За цей період ніхто не робив ремонту. Кухня моя в цьому коридорі. І весь час з потолка падали в мої каструлі куски глини.
Чернігівський УКРОП заявив про перехід в опозицію в облраді. За повідомленням прес-служби партії, таке рішення було прийнято у зв'язку з тим, що у обласній раді не вдалося створити коаліцію демократичних сил. Комедійний дует «Кролики» Володимир Данилець і Володимир Моїсеєнко розповіли, чому їх звинувачують у сепаратизмі.
Нам інкримінують те, що нам аплодували Кобзон, Валерій Газманов.
А, це не
Ви аплодували.
А?
Ви їм аплодували.
Вони нам аплодували, а ми їм.
А ви їм.
Хочете, ми їм аплодували, вони нам. Різниці ніякої немає.
10 жінок з Чернігівщини урочисто нагородили державними нагородами «Мати-героїня».